Добрий день! Пропоную приготувати паштет з баклажанів та курячої печінки. Баклажани нарізати великими шматочками. Підсолити. Противень змастити олією. Цибулю та моркву нарізаємо теж великим кубиком. Викладаємо на противень овочі та додаємо печінку. Спеції, сіль та перець. Запікати 40 хвилин при температурі 180 градусів. Овочі та печінку викладаю в чашу блендера. Додаю вершкове масло та спеції. Паштет виходить ніжний та ароматний.